Привіт, це я, і сьогодні я вам покажу, як зробити дуже просту браму, яка використовує одну стару, але цікаву фішку з парканом. Натискаю на кнопку, і частина паркану підіймається, і тепер я можу пройти всередину. Натискаю знову, і все зачиняється. До речі, як бачите, все активується однією кнопкою, це досить зручно. Пишіть в коментарях, хто знав про цю фішку з парканом, а якщо вам хотілося, щоб брама повноцінно підіймалась, то я будував ось такий варіант. Відео вже є на каналі. Також всі схеми є в моєму телеграмі, а зараз я вам покажу, як зробити ось цей варіант брами. Для початку потрібно викопати яму шириною та глибиною два блоки, довжина може бути будь-яка, все залежить від ширини вашої брами. Тепер через один блок встановлюємо липкі поршні, а зверху по всій ширині брами тверді блоки. Також замість липких поршнів можна використовувати звичайні, тільки тоді на поршні потрібно поставити сипучі блоки. Далі встановлюємо паркан, спочатку будь-який паркан в одну лінію, в мене це темнодубовий паркан, потім паркан з незерської цегли. І далі так чергуємо аж до гори. Максимальна висота брами одинадцять блоків. Тепер біля кожного поршня встановлюємо тверді блоки, а тут повторювач без затримки. Далі redstone пил, блок, зверху redstone пил і ще один блок для кнопки. З іншої сторони ламаємо блок, ставимо redstone пил і ставимо блок для кнопки. Натискаємо на кнопку. Тепер зверху на кожен паркан ставимо тверді блоки. На блоки, що виступають, ось так ставимо звичайні поршні. Далі повторювач. Тут блоки. Тут redstone пил. Ще один повторювач. І мішень між поршнями. Тепер, якщо ми тут активуємо, то брама опуститься. Далі від кнопок нагору потрібно прокласти redstone сигнал. Тут ставимо плиту або скло. Далі нам потрібно зробити імпровізовані сходи для редстоуну нагору. Я для цього використовую скло. Все готово. Тепер з кожним натисканням кнопки брама буде відчинятися або зачинятися. Залишається тільки задекорувати. Схема з цією брамою вже є в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього є в шапці профілю або в закріпленому відео. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та додати збережене. Також можете переглянути інші мої відео, там є на що подивитись. Всім дякую за перегляд!